Вітаю! Зараз ми розглянемо зразки йонних речовин, встановимо особливості будови йонних кристалічних ґраток. Хлорид натрію, у побуті відомий як кухонна сіль, тверда, прозора, у чистому вигляді хімічна сполука з йонною кристалічною ґраткою, солона на смак. Хлорид натрію зустрічається в природі в розчиненому стані в солоних водоймах. У кристалічному стані входить до складу мінералу галіт, з якого практично повністю складається видобувна кам'яна, морська сіль тощо. Розглянь кристалічну ґратку хлориду натрію. Знайди катіон натрію, порахуй кількість аніонів хлору навколо нього. Кристалічні ґратки хлориду натрію утворені йонами натрію та йонами хлору, які почергово розміщуються у вузлах ґраток. Оскільки в кристалі сили притягання поширюються однаково в усіх напрямках, йони натрію і хлору сполучаються дуже міцно, хоча кожен із них не зафіксований нерухомо. Йони безперервно здійснюють теплові коливання навколо свого положення в ґратках. Навколо кожного позитивно зарядженого йона натрію розміщується 6 негативно заряджених йонів хлору і навпаки. Хлорид цезію – безбарвна речовина з йонною структурою, нелетка, термічно стійка. Хлорид цезію зустрічається в природі у вигляді домішки до мінералу карналіту, сильвіну і каїніту. Також міститься в невеликих кількостях в мінеральних водах. Тепер розглянь кристалічну ґратку хлориду цезію. Знайди катіон цезію, порахуй кількість аніонів хлору навколо нього. У вузлах кристалічної ґратки хлорида цезію знаходяться катіони цезію та аніони хлору. Кристалічна структура хлорида цезію вважається типовою кубічною примітивною кристалічною ґраткою для сполук виду АХ. Отже, йонні кристалічні ґратки мають солі, луги, оксиди активних металів. Йони можуть бути простими чи складними. Міцність йонних кристалів залежить від заряду та радіуса йонів, однак їх поступальний рух уздовж ґраток не відбувається. Для того, щоб зрушити йони зі свого місця, необхідна велика кількість енергії.